Вітаю всіх! Це мій черговий випуск відео, і сьогодні я вас навчу розуміти знаки артикуляції, які ви точно бачили в нотах. Сьогодні у відео одинадцять знаків артикуляції, і ми починаємо. Поясню на прикладі того, з чим ми стикаємося кожного дня. Ми артикулюємо звуки, тобто вимовляємо їх. Вимовляємо за допомогою органів мовлення. А у музиці це відбувається за допомогою взаємодії пальця і клавіші. Важливо дотримуватися правил звуковимови та правил пунктуації для того, щоб наша мова була зрозумілою. Музика – це така ж сама мова, просто інший її тип, але все ж мова. Тому так важливо дотримуватися вказаних в нотному тексті штрихів, знаків артикуляції, щоб наша музична мова була виразною, чіткою та зрозумілою. Тож без зайвих слів. Розглянемо, які знаки артикуляції є у фортепіанній грі. Стаккато записується крапочкою над чи під нотою. Також може бути словесне маркування штриха, що означає, що всі ці ноти потрібно буде виконувати на стаккато. Нотки стаккато короткі, відокремлені одна від одної. Стаккатісімо – це перебільшене, гостре стаккато. Нотки стають ще коротші. Позначається короткими вертикальними загостреними рисками. Кожне стаккато звучить коротко, але в жодному разі це не означає, що темп пришвидшується. Ви просто швидше забираєте палець з клавіші, не утримуєте клавішу, а швидше забираєте, а між нотами робляться паузи. Але на темп це ніяк не впливає. Можна грати і у повільному темпі стаккато. Прийом стаккато можна порівняти з тим, як пташка дзьобає зерно, або як рука відбиває м'яч, це вже буде кистьове стаккато. Легато. Легато – це протилежність до стаккато. Це зв'язно, плавно. Ноти звучать свою повну тривалість, і між ними немає місця без звуку, пауз. Також можна грати повільно легато, але між нотками не буде пауз.
Граючи легато, рекомендую прислухатися до того, як один звук змінюється іншим, і як плавно, без поштовхів, переходить один звук в наступний. Легато – це однозначно спів, це річка, яка не припиняє свою течію, вона тече плавно. Легато позначається лігою, яка з'єднує безліч звуків. Тоді ми граємо від першої до останньої ноти плавно, не відриваючи пальців від клавіш. Або ж може ліга поєднувати групи нот, наприклад, по дві, імітуючи зітхання чи поривчасте дихання. Розрізняйте лігу легато і заліговану ноту. Залігована нота наступна, вона не буде повторюватись, але ми її рахуємо. Портато. Найточніше і найзрозуміліше – це стакато під лігою. Подумайте, як заграти стакато під лігою? Так, це буде напівлегато, напівстакато, або ж м'яке стакато. Нон-легато – це незв'язно. Саме цей штрих – це фундамент гри на фортепіано. Звуки звучать окремо, але повністю витримують свою тривалість. Уявляєте, що ви гуляєте клавішами або ж м'яко кистю переносите палець з одної клавіші на іншу. Працює кисть. Смакуйте звучання кожної клавіші і м'яко переносіть кистю пальці. Тенуто – рисочка під чи над нотою. Це виразне та дотримане звучання. Сусідні ноти з тенуто виконуються окремо та глибше, ніж нон-легато. Маркато – це жорсткий штрих. Кожен звук виконується виразно і підкреслено, ніби ви промовляєте перебільшено чітко. Виконуючи маркато, піаніст підносить кисть, щоб звуки звучали роздільніше. Фермата – це зупинка. Проявіть тут свою творчість і затримайтеся на ноті. Є визначення, що фермата збільшує тривалість ноти в півтори-два рази, але виконавці подовжують ноту на свій розсуд, просто в межах розумного. Акцент – це звичайний наголос. Грайте ноту голосніше, гостріше, ніж інші ноти.
Буває акцентоване стакато. Це те саме стакато, але більш акцентоване. До акцентів також відносять позначення сфорцандо та фортепіано. Хоча це швидка зміна динаміки, гучності, але вона впливає і на артикуляцію ноти. Сфорцандо – це раптове збільшення гучності звуку саме тої ноти, під якою чи над якою це вказано. Після неї динаміка повертається попередня. Фортепіано – грати ноту голосно, але наступну тихо.